У дві тисячі чотирнадцятому році Збройні сили України готові були захищати Крим, але не отримали наказу з Києва. Про це заявив командувач Військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Насправді це не новина, і я неодноразово про це і казав, і писав у статтях, про те, що дійсно Збройні сили України були готові захищати тоді Крим, захищати від окупації, не було б тоді повномасштабної війни, і ще багато чого було б не так. Але важливим є факт, що зараз це повідомлення з'явилося від командувача Військово-морських сил України. Тобто від людини, яка перебуває на високій посаді, яка знає ситуацію в Збройних силах України зсередини, яка володіє оперативною інформацією, володіла оперативною інформацією і станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, знала, спостерігала, що, де і як відбувалося. А вже дуже сильно це не сподобалось Турчинову. Турчинов написав цілу таку величезну статтю про те, що знов починаються кремлівські інсинуації на те, що Крим можна було захищати, але наказу не було і так далі. Деякі блогери, журналісти, в тому числі, які в основному ведуть дуже хорошу діяльність, висвітлюючи фронтові теми, але мають зав'язку на Турчинова, вони почали згадувати про те, що от було засідання ер ен бе о, і на тому засіданні ер ен бе о Турчинов єдиний проголосував за введення воєнного стану, а всі решта були проти. Що от Турчинов насправді молодець, а всі решта ні, і ну якось так вже з Кримом сталося. І отут я хочу якраз вчергове знову прояснити цілу групу моментів. Ви знаєте, непокаране зло зростає. Є прямий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що було раніше, і тим, що відбувається зараз. До прикладу, є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок між ядерним роззброєнням України, просто роззброєнням України і повномасштабною війною зараз. Абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок. Ті, хто нас роззброювали, вони винуваті в тому, що зараз йде повномасштабна війна. Є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок стосовно того, що в дві тисячі чотирнадцятому році не обороняли Крим, дали підпалити Схід, це все робили московські колаборанти і московська армія, але цьому допомагали зсередини. І це все було допущено тоді, жодного зрадника не було покарано, і ми в кінці кінців отримали повномасштабну війну. Попри всю ейфорію, крики «Армія, мова, віра» там і так далі, насправді в дві тисячі чотирнадцятому році відбувалися певні абсолютно конкретні речі. І ці конкретні речі треба аналізувати на предмет їх відповідності законодавству України, Конституції України, і чи всі посадові особи діяли так, як записано в Конституції і в законах України.
Це дуже важливі деталі, тому що закони треба виконувати. Так от, в дві тисячі чотирнадцятому році, ще напередодні повномасштабного вторгнення, в кінці дві тисячі тринадцятого року, тодішній головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Замана, передбачав можливість розвитку різних сценаріїв, в тому числі можливого захоплення Криму. Стовідсоткової інформації ніхто не мав, знову ж таки, в той момент часу. Ставлениками на посаді міністрів оборони і не тільки були всюди московська агентура, Янукович був президентом. Але тоді Збройні сили України провели додаткові навчання в Криму. В січні дві тисячі чотирнадцятого року залишили додатковий військовий контингент в Криму і був розроблений план захисту Криму. Власне, стосовно цього плану захисту Криму, про нього якраз і говорить командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа. Сказав він про це в інтерв'ю проекту Радіо Свобода «Крим Реалії». Пряма мова. На той час вони були прописані. У кожного командира частини був певний комплект документів і прилюдний сигнал по діях під час тих чи інших ситуацій. Він наголосив, що механізм оборони був готовий до запуску, але для цього був потрібен наказ на застосування сили. На його думку, якби це сталося, події могли б піти іншим шляхом. Відповідаючи на запитання про можливість самостійних дій командирів без рішення з Києва, Неїжпапа зазначив, що застосування Збройних сил України вимагало централізованого наказу. Потрібен був наказ на застосування, що в перші дні повномасштабного вторгнення зробив президент Зеленський. Запровадив воєнний стан. І це дійсно так. Щоправда, треба зрозуміти, що Зеленський повинен був запровадити воєнний стан ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді, коли він казав, що «сойдемся где-то посередині, надо просто перестать стріляти», і мир в очах Путіна бачив. Чому? Тому що відповідно до Конституції України, до законів України, в першу чергу закону про оборону, воєнний стан вводиться за умови наявності хоча б загрози втрати суверенітету, територіальної цілісності, безпеки держави і так далі. Хоча б загрози. А в нас Ел Ен Ер, Де Ен Ер, Крим окупований, а згодом анексований. Тому Зеленський також не зробив. Ну, а після повномасштабного вторгнення, ну, він очевидно, що мав це зробити. І, до речі, тут є цікава деталь, що тоді, в лютому двадцять другого року, спочатку Зеленський зробив подання на оголошення стану війни. І це висвітилося на сайті, але потім повідомлення сайту зникло. Стан війни юридично відрізняється від воєнного стану. І це важливі речі. Але повернемось до дві тисячі чотирнадцятого року. Так от, коли Янукович втік, Верховній Раді Кошулинський віддав фактично владу Турчинову. Чому? Тому що на момент втечі Януковича і втечі Рибака, голови Верховної Ради від партії регіонів, Турчинов як заступник голови Верховної Ради був єдиним легітимним виконуючим обов'язки президента.
І там політична кон'юнктура, зрозуміло, політичний тиск, багато обставин. Турчинов стає головою Верховної Ради і автоматично стає виконую, виконуючим обов'язки президента. На нього лягають обов'язки президента. І виходячи із обов'язків президента, Турчинов зобов'язаний був оголошувати воєнний стан і мобілізовувати всі ресурси для відсічі агресору. Це не мав право, а був зобов'язаний. Читайте Конституцію України і читайте Закон України про оборону. Турчинов цього не зробив. І коли оце засідання ер ен бе о, яке згадую, треба розуміти, що засідань ер ен бе о було принаймні три. Принаймні три. Це те, про що мені відомо. Але а, ер ен бе о – це всього-навсього дорадчий орган при президенті України. Дорадчий орган. Він може щось радити президенту. Президент хоче дослухається, хоче не дослухається. Але це дорадчий орган при президенті. А президент має обов'язки відповідно до Конституції України. Є гарантом додержання Конституції України. І повинен також виконувати закони України. Він не може поставити Конституцію на паузу. І коли оце рішення ер ен бе о, що Турчинов був за, а всі решта проти, то це все просто режисура. Режисура. Я хочу, щоб ви це дуже добре усвідомлювали, тому що рішення одноосібно приймав Турчинов. І він був зобов'язаний дати наказ про застосування Збройних сил України проти зелених чоловічків, про яких Путін, до речі, тоді казав, що ми не знаємо, хто це такі. І план захисту Криму тоді був підготовлений. Цей план був засекречений, але, ну і є засекречений, але деякі його деталі все-таки були відомі в пресі, і генерал Замана про це говорив. І взагалі багато чого з'являлося. Ну, банально, блокування Чорноморського флоту, блокування траси Сімферополь-Севастополь через вкопування танків, танкові рови, мінування там і так далі, мінування всіх аеродромів, щоб унеможливити висадку десанту, посадку ворожих літаків. І зачистка. Зачистка зелених чоловічків. І дев'яносто п'ята бригада вже вилітала на зачистку. Її завернули в повітрі. Я хочу, щоб ви над цим дуже уважно думали. Про це, до речі, говорив ще покійний герой України Степан Ількович Хмара, завдяки якому, до речі, в дев'яностих роках були збережені десантні війська. Їх тоді хотіли, оця вся комуністична агентура на чолі з Кравчуком хотіла знищити. І фактично Степан Ількович Хмара, ну, своїми зусиллями волі і шумом, який почав піднімати, він зберіг ці війська, і через те у нього дуже гарне було спілкування з багатьма командирами з десантників. Так от, дев'яносто п'яту завернули в повітрі. Хто це міг зробити тоді? А вона вже летіла зачищати Крим.
Питань є дуже багато. Непокаране зло зростає. Те, що не покарали тих, кого треба було карати в чотирнадцятому році, має наслідком те, що відбувається зараз. Те, що в чотирнадцятому році фактично не було покарано навіть вбивць Небесної Сотні. І мова не тільки про беркутівців, яких зробили крайніми. Мова про організаторів, які організували так звану третю силу, яка стріляла в обидва боки. І ще багато нюансів. Як тоді розправлялися поступово з добровольцями. Як навіть в Нацгвардії добровольців самооборони поступово загнали під контроль тієї ж самої міліції, яка е, майданівців тоді ненавиділа. І ще є величезна кількість нюансів, розумієте? Оці всі деталі я зараз ще можу багато згадувати, але є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок між тими речами і тим, що є зараз. Якби в чотирнадцятому році не здали Крим, чи здали, чи продали, то не було б теперішньої повномасштабної війни. Не було б стільки крові. Не було б мільйонів українців, які змушені втікати, покинути свої домівки. Все могло бути інакше. І є прямий причинно-наслідковий зв'язок. І, знаєте, зрадники є в усіх народів. Але тут потрібно усвідомлювати, що проблема українців, наша з вами проблема, що ми не караємо зрадників взагалі, і події сторічної давнини цьому є підтвердженням. І особливо боляче, що ми їх не караємо вчасно. Якби вчасно відбулася зачистка від московської агентури, хіба був би можливий реванш антимайдану, реванш партії регіонів? Хіба не його ми зараз маємо? Якби були покарані ті, хто здавав Крим, хіба було б провалено підготовку до дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення? І ще багато-багато є моментів. І чому я про це говорю і зараз стараюся вчергове розставити ці акценти? Тому що це найчервоніша лінія, яка має проходити у вас в свідомості і у вас в серці. Найчервоніша, тому що це свята українська кров. Прямий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що було зроблено і що спеціально не було зроблено, і теперішнім станом речей. Винуваті повинні понести кримінальну відповідальність. Причому, до речі, вже на завершення сьогоднішнього відео, така заява від командувача В М С України Неїжпапи. Це вже підстава для відкриття кримінального провадження. Але хто ж його відкриє? Е, зеленим дуже зручно мати таких політичних опонентів. І особливо зручно таких політичних опонентів з розряду Порошенка, а Турчинов зараз в таборі Пороха працює, підтягувати до другого туру. Дуже зручно. Тут немає завдання посадити. І зрештою, за дерибан України, за розпродаж української землі і надр, вночі під час карантину, коли ми всі не мали права виходити на протести. Вони ж голосували разом. Та й не тільки за це, за весь дерибан фактично. Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу про інформаційну підтримку. Це дуже важлива річ. От ви знаєте, з усіх оцих поточних новин, які я в силу своєї роботи мушу коментувати, тому що я головний редактор газети, і тому що двічі на тиждень я веду передачі на радіо ю ей Чикаго, ця новина, вона не рядова, вона стратегічна, вона фундаментальна, вона дуже багато чого показує. Вона показує, як мало би бути відповідно до закону. Вона показує прямий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що не було зроблено, і наслідками. Вона вчить мислити, співставляти різні елементи між собою. Тому ваше вподобання, коментування, поширення дуже-дуже важливе. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую і до наступних зустрічей.